Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні наступне відео. Хочу так трошки похвастатися. І сьогодні я зайшов в банк, зовсім випадково, не думаючи, зайшов в ТАС-банк. Ось, і я купив там ось таке ось, можна сказати, багато ким, хто хоче мати таку ось банкноту. Ну, без питань, придбав її, правда, одну одиницю на руки видавали. Ось таку ось банкноту. Я вже думаю, багато хто здогадався. Знає, що по даній банкноті і на оновленій землі врага не буде. Слова Тараса Григоровича Шевченка. Ось така ось супер банкнота. Доставати я вже її не буду. Ось, ось такі у нас слова, вірш Олександр Олесь тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Що, що в даний, що у нас там далі? У нас далі тут тираж триста тисяч штук. Банкноти дві тисячі двадцять третього року. Що по даній банкноті можна сказати? Ух ти, чуть-чуть не загнулось. По даній банкноті що можна сказати? Що чим ці банкноти, е, ну, те, що в конверті, як бачили в попередньому відео, в мене є, е, по конверті вони, тираж їх було двісті тисяч штук, а в такому сувенірній упаковочці сто тисяч штук. Тому, тому то тут номера у нас йдуть, як ви вже бачите, нуль нуль вісімдесят чотири нуль вісімдесят дев'ять, а в тих упаковках у нас номера йдуть, номера йдуть тут уже там за двісті. Ну, достанемо, покажемо дану банкноту. Дуже гарна банкнота. Хотів я неї прямо в сувенірний, такий ось в такому сувенірному гарному вигляді. Що по даній банкноті? Це банкнота, що саме цікаве, має свій номінал. Я вже казав, двісті, ой, двадцять гривень і є платіжним засобом <clears throat> України. Так, і такі ось медалі. Миколаїв, місто Герой Миколаїв, багатостраждальна Миколаївська область. Дуже тяжко про це говорити, але випущена ось така ось медаль, їх там серія. Серія даної медалі до цієї серії, кстати, якщо в мене тут десь рядышком є, може, ні, немає мене рядышком. Так, немає мене рядышком. Щоб вам показати, вже в мене, в принципі, з одної монети є. Ну, немає, щоб рядом показати.
Так, що я вам ще не показав. І друга ювілейна медаль Чернігів. Місто Герой Чернігів. Так ось, ну, дуже гарно виконання монетки. Дуже гарна така деталізація, все дуже чудово. Суперський гурт гладкий. Матеріал Нейзильберг. Ось тираж сто тисяч штук. Що цієї медалі, що цієї медалі. Їх випущено вже чимало. Ось я, чесно говоря, трошки пропустив, був зайнятий іншими справами. Трошки було не до цього. Так, що ж по цінам? По цінам зараз бистренько ця банкнота стоїла сто дев'яносто дев'ять гривень банку ТАС. Е, в інтернеті п'ятсот і вище гривень. Десь є, є деякі, що продають по тисячі. От. Ну, не знаю. Так, що по монеткам? Монеткам банківська ціна, якщо не помиляюсь, шістдесят п'ять гривень. В інтернеті їх продають по сто гривень штука. От, можна придбати в любої, в любій кількості. Якщо ніде не знайду тут себе по місці, то прийдеться через інтернет купляти. Ну що ж, на цьому наше відео таке коротке оглядом завершується. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.